Леся Українка, Іван Франко, Грушевський, Чапкіс, я не знаю, Грушевський,
Твою мать, хто з вусами?
Мазепа, Хмельницький. Хто? Шевченко. Ну, Тарас Шевченко. Тарас. Тарас, один. Один Тарас Шевченко. Добрий день, добрий день. Я Шевченко гол. Я Шевченко. Ти Тарас Шевченко. Я пишу книжку. Я. Добрий день. Тарас Шевченко зустрівся з Андрієм Шевченком.
Хорош, хорош.
You son of a bitch.
Хорошо.
Це було потужно.
Во, бачиш, я догадав, ти тупий. <laughs> Ну, ти не міг догадатися, а я догадався.
Так.
Готовий? Да, давай. Та не бійся, не бійся.
Опа!